Майдан чи імітація? У середмісті столиці знову мітинги. Від самого ранку до 15-ї години центр столиці був паралізований. В урядовому кварталі ходили строєм ошукані вкладники банків та невдоволені новими тарифами споживачі. Рух перекрили, підстраховуючись на вулиці Києва, вивели 5 тисяч правоохоронців. Акції анонсували заздалегідь, СБУ вгледіла в їх організації руку Кремля та попередила про можливі провокації. Як усе минуло в перший день, Іван Воробйов бачив.
Рух Хрещатиком та Інститутською перекрито. Поруч збираються люди. Всюди правоохоронці. Київ готується до масових акцій протесту. Людей формують у колону далі до Нацбанку. Вони прийшли на Хрещатик о 8 ранку. Ці люди називають себе ошуканими вкладниками збанкрутілих банків і вимагають повернути їхні вклади. Утім, багато з них навіть не знають, у якому саме банку зберігали гроші, ховають обличчя від камер та поводяться агресивно. Чому ви сюди прийшли?
Постоять, ну,
Да идите вы, боже, какой наглый.
А откуда знают?
Отстань от меня.
Чому?
Потому что я не хочу с тобой разговаривать.
А чому?
Потому что...
Навіщо ви ламаєте мені?
А чего ты ко мне пристаешь? Я не хочу с тобой разговаривать. Ты меня понял, да? Ну ты меня понял, что я с тобой не хочу разговаривать. Сейчас плюну.
Узяти участь у мітингу за гроші напередодні активно закликали в соціальній мережі. За кілька годин розмахування прапором пропонують від 80 до 150 гривень. А це відео спецкору надали люди, яким пропонували узяти участь в акції протесту під стінами Нацбанку сьогодні.
Сбор в 9 часов.
В 9 утра? В 9 утра сбор возле метро Крещатик на Институтской.
Платили что-то до 100 гривен.
Угу. За сколько? За день?
За 3 часа.
А кто платит?
Говорят, что это Тимошенко.
Платят сразу или платят в конце?
Людей рахують за списками, і вже за мить колона з 2000 мітингарів вирушає в бік Національного банку. Через загрозу провокацій та ймовірних терактів сьогодні тут надзвичайні заходи безпеки. За порядком стежать полісмени, нацгвардійці, спецпризначенці, кінологи та люди в цивільному. Загалом понад 5 тисяч правоохоронців. Карети швидких теж на поготові. Охочих приєднатися до протесту пропускають через рамки металошукачів, перевіряють особисті речі.
Перевіряють сумки, перевіряють рюкзаки, особисті речі, ну, щоб не пронесли сторонніх предметів, заборонених, ножі, гранати.
Під стінами Національного банку, під прапорами різних політичних сил із гаслами «Гонтареву геть» мітингувальники вимагають відставки голови Нацбанку. Наголошують, акція мирна.
Наша акция является бессрочной. Я хочу подчеркнуть, что наша акция является исключительно мирной. И она будет проходить исключительно в мирном русле.
Упродовж тижня в Києві анонсовано ще кілька протестів. Усі реалізуються з подачі Кремля, запевняють у СБУ.
Ці дестабілізаційні дії дивним чином збігаються з планом Суркова, який був викладений в інтернет Під назвою «Шатун».
А в нашій країні хто керував цими людьми сьогодні?
Це певні політичні сили. Ми не хочемо поки говорити, тому що тривають оперативні дії.
Як за годинником о 15-й мітингувальники розходяться. Рух Хрещатиком відновлено. Іван Воробйов, Ігор Бондаренко, Роман Сукач та Владислав Жиренко. Спецкор 2+2.